Аналітична платформа, на якій я роблю аналіз ринку криптовалют. Називається вона Resonance. Посилання на платформу буде в описі під відео. Що ми можемо тут робити та що ми можемо аналізувати через цю платформу? По-перше, вся ідеологія платформи побудована на тому, що для нас важливий попит та пропозиція, тобто покупці та продавці. І відповідно від цієї ідеології базуються всі інструменти, які є на платформі. Перше, це в нас кластерний графік, який відображує об'єм проторгований по певній ціні. По-друге, ми маємо аналітику зі стакану, де знаходяться в нас лімітні ордери. Також ми маємо доступ до агрегованих даних. Це загальні об'єми, загальні дані по біржам, які підключені до платформи. На даний момент підключено більше десяти бірж. І відповідно ці всі дані для нас є дуже важливими. Що ми бачимо в вкладці Dashboard? Її можна налаштувати, про це я вже також казав в попередньому відео. Головне, що нам цікаво, це в нас агреговані дані по ринковим покупкам і продажам. Ось оця гістограма. Наступний у нас є індекс балансу. Він нам показує, хто на ринку зараз домінує. Якщо індекс балансу у нас буде рухатися вгору, відповідно, це буде нам казати про те, що домінація більша на ринку зараз покупців, тобто люди купують актив. І відповідно, якщо у нас індекс балансу падає вниз, опускається, протилежне значення, це у нас діють продавці. Далі у нас є агрегований об'єм, повторюсь, це загальний об'єм з усіх бірж, які підключені на платформу. Виглядає він ось отак. Сірий графік – це об'єми. І це загальна картина на крипторинку. Синя лінія – це ж та сама лінія індекс балансу. Також ми тут маємо доступ до аналітичного інструменту Z-Score, про який ми вже також говорили в попередніх відео. Посилання на ці відео будуть в описі. І найголовніше, що потрібно зробити найпершим після реєстрації на платформі, це перейти в вкладку «Університет», де для вас буде доступно два рівня навчання абсолютно безплатно. Для того, щоб ознайомитися з платформою, зрозуміти її ідеологію, зрозуміти базові інструменти та що вони відображають, перейшовши на вкладку «Університет», де є відгуки про ці навчання і також кнопочка «Моє навчання», на яку натиснувши, у вас відкриється два рівня навчання. Перший базовий, він складається з дев'яти уроків плюс тести. Другий рівень, середній рівень, тут буде двадцять вісім уроків і тести. До середнього рівня вас не пропустить, поки ви не пройдете базовий рівень. Реєструйтеся за посиланням в описі відео, ставте лайк та коментуйте це відео, це допомагає просуванню україномовного контенту. Дякую за увагу.